Друзі, вітаю! Сталася дуже неймовірна в поганому значенні річ, яку б ми ніколи не подумали, що до цього може прийти. Сполучені Штати припиняють і призупиняють фінансування і фінансову допомогу Україні. Що сталося? Це тимчасово чи надовго? Що нам намагаються натякнути у Вашингтоні? Чому ось ці зустрічі, коли їздили в Вашингтон, пройшли настільки погано, що зараз ми сидимо біля цього розбитого корита? Давайте все проаналізуємо, бо є і заява Байдена, і голосування Сенату, і багато чого іншого. Тому підпишіться на канал прямісінько зараз під цим відео нажати кнопку «Підписатися» для того, щоб ми з вами витискали російські наративи з українського Ютубу. Друге, я хочу вас привітати з Днем захисників та захисниць, цих богів війни, які тримають на своїх плечах нашу державу. Великий уклін всім героям і героїням, які сьогодні роблять все можливе, щоб велика фашистська російська диктатура не стала домінуючою ні в нас в країні, ні в Європі, ні в світі. Ну і третє, переходячи від привітань до реальної допомоги захисникам та захисницям, ми з вами збираємо на чотири Мавіка три Т для дев'яносто третьої бригади, для наших хлопців і дівчат, які там воюють на Бахмутському напрямку. Їм треба моніторинг для того, щоб воювали не людьми, а воювали технікою. Дрони, які знімають і вдень, і вночі, працюють на розвідку нашої дев'яносто третьої бригади. Вранці ще до схід сонця вилітають, дивляться, де російські танки, для того, щоб уже з сонцем хлопці йшли, їх знищували. Ну от ним зараз треба чотири таких класних мавіки. Давайте допоможемо. В описі до цього відео буде банка, номер картки, PayPal. Хто може, скільки може, скидайте. Ну, у нас з вами двісті тисяч, тому по п'ять гривень буде просто ідеально. Більше ста тисяч ми з вами вже зібрали. Ну а зараз давайте поговоримо про Штати і про гроші, тому що все ж таки ситуація дуже нетипова. І я не сказав би, що вона дитяча чи іграшкова. Хоча перегинати і перегибати теж не хочу, нагнітаючи зайві емоції. Але є конкретний фактаж. Палата представників Конгресу затвердила бюджет для фінансування урядових організацій на сорок п'ять днів, але без допомоги України. Республіканці та демократи е, Палати представників у суботу уклали угоду про фінансування уряду та уникнення припинення роботи. У документі немає допомоги України. Законопроект дозволить уряду працювати ще сорок п'ять днів. За проголосували триста тридцять п'ять, дев'яносто один проти. Тобто Сполучені Штати, щоб уникнути шатдауну, як вони його називають, бюджетного банкрутства, і не маючи змоги одразу домовитися за весь бюджет на рік, домовляються короткими етапами, поки йдуть торги. Ну, загалом, це така бюджетна драма, в кінці все рівно все вирішують, завжди перемагає партія президента, ну, окей, не завжди, в більшості. Президент е, е, святково підписує новий бюджет і всі стають щасливими. Але ці торги завжди дуже тяжкі, тому що це питання грошей, питання підтримки. Трильйони доларів підвисають в повітрі, ну і зрозуміло, що це дуже велика проблема, коли не можуть домовитися по грошах. В даному випадку вони торгуються за свої питання, але шлють кілька меседжів Україні. Друзі, а пам'ятаєте, ми вас просили побороти корупцію, щоб отримати гроші? Наші відповідали на словах «так, так, так, знаємо, робимо, будемо». По факту нічого не робили. Вони нас вчать і тренують, говорячи жаргонною політичною мовою, що може бути ось так. Це на сорок п'ять днів, а може бути на сорок п'ять років. А може бути на рік, а може бути на два. І ось тут дуже важливий меседж, його треба зловити. Пам'ятаєте листи, про які ми говорили на минулому тижні, що ось, друзі, беріть до виконання. Ні, пішли торгуватися, відправили Шмигаля, а нам це не подобається, нам це не, неприємно пахне, ми хочемо по-іншому. Окей, хочете по-іншому, беріть. Нема грошей. В самих нема. На сорок п'ять днів програму підписали, розумієте? І що тут виходить? Дуже, дуже гарно грають. Вийшли два, два представники обох партій. Дуже рідка заява, коли прям одразу обоє виходять. І вони говорять, що підтримуємо Україну, дуже любимо, але грошей зараз немає. І далі вони говорять наступне. Найближчими тижнями ми очікуємо, що Сенат працюватиме над тим, щоб уряд США продовжив надавати критично важливу та стійку безпекову та економічну підтримку Україні. Але це наступний тиждень будуть працювати, до чого допрацюються, поки що невідомо. Зараз грошей на сорок п'ять днів точно немає. Ось це на словах говорить, що підтримують, от теж заява Байдена, для прикладу. Байден виходить і каже, ми не можемо допустити, щоб була перервана підтримка України. Пізно ввечері, вчора він вийшов за місцевим часом а, і оприлюднив заяву, відреагувавши на прийняття бюджету для фінансування урядових організацій без України. Без е, жодного сумніву, ми не можемо допустити, щоб Україна не була підтримана, заявив президент.
Хоча спікери і переважна більшість Конгресу були непохитними у своїй підтримці Україні, у цій угоді немає нового фінансування для продовження підтримки. Ми за жодних обставин не можемо допустити, щоб США перестали підтримувати Україну. Я цілком сподіваюся, що спікер дотримуватиметься своєї відданості народу України та забезпечить підтримку, необхідну для допомоги Україні в цей критичний момент. З однієї сторони, він робить винним спікера, який республіканець, пам'ятаєте, Маккартні. З іншої сторони, теж грає з нами. Гроші знайти можуть. І знають, як знайти. Але якщо ви тут в себе не борете корупцію і там сидять хапуги, і про цих хапуг на закритій зустрічі показали листок, кого вигнать, хто краде гроші і показують, куди виводить. Вони кажуть, якщо ці хапуги вам важливіше, ну грошей може не бути. Це дуже важливий меседж, який влада має почути, який влада повинна зрозуміти, що це вже не жарти. І це вже не про просто робити селфі і фоточки. Це дуже важливий меседж. Без грошей із Заходу, зі Штатів, не буде грошей з Європи, не буде грошей від Британії, не буде грошей з Євросоюзу. На свої ми не протягнемо, ми навіть півбюджета не назбирали. Це дуже важлива річ. І тут треба дійсно почути Байдена, треба почути ось цю їхню риторику, що ви, ми вам віддані, але грошей нема. Але якщо ви теж будете віддані принципам, розмовам, обіцянкам, які давали, гроші будуть. Тому зараз стоїть питання, віддаємо олігархів, які втручались в вибори, чи не віддаємо? Виганяємо корупціонерів, які крадуть найбільше з бюджету, чи не виганяємо? До, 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 допускаємо кражі і заробітки на війні, чи не допускаємо? Вони хочуть, щоб ми вступили в ЄС і в НАТО. Чесні, некорумповані, сильні, успішні і красиві. А ми кажемо, ні-ні-ні, нам треба корупція, нам треба так, щоб там десять, десять казнокрадів процвітали. Нічого, що решта країни загниває, але ці процвітають, розумієте? Ось тут дуже важливо зараз почати по-справжньому мінятися. Почати працювати так тяжко, як ми це робили впродовж війни, особливо в перші кілька місяців. Але це зараз питання до влади, до чиновників, до держапарату. Друзі, викиньте корупціонерів. Це ненормально. Ми можемо програти державу. Ось тут, на цій ноті, я хочу сказати, що Штати по шатдауну завжди працюють чітко, ефективно. І тут дуже важливо ось ці речі зчитати і відповісти правильно діями, уже не словами, словам не вірять, діями. І тоді закрутиться інша історія. Знайдуть гроші за день, за два, скажуть, які сорок п'ять днів, зараз да, заради України ми зробимо там дві-три спеціальних зустрічі, спеціальна нарада, комітет, ще щось. Будуть гроші.
Але треба правильно відповісти. Так, в них вже почалася виборча гонка, бюджет виборчого року приймають. Да, республіканці проти демократів, да, протистоять, але дивіться, обидва вийшли, і МакКоннелл, і Шумер. До речі, Шумер українським корінням з Бердичева сам. Чи з Чорткова, вибачте, з Чорткова. І вони разом виходять, тобто начебто і протистоять, а коли питання України, виходять разом і кажуть, що віддані. Але ось це подвійне дно. Поборете корупцію, дамо гроші. Не поборете, хто вам винен? Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви в те, що влада почує цей дуже жорсткий меседж і зробить правильні висновки, і зробить правильні дії для того, щоб піти на зустріч нашим найбільшим партнерам. Чи ні, навпаки, заховає голову в пісок і прикинеться, що нічого не почули. Напишіть в коментарях, поставте лайк та дзвінок до цього відео, підпишіться на канал. Ми з вами ростемо, витісняючи російські наративи, тому що російські говорящі голови прийшли разом із російськими солдатами. Виганяємо одних, виганяємо інших. Ну і друге, я дуже часто намагаюся писати оперативно відео, аналізуючи одразу, для того, щоб ви менше читали телеграму, не читали, а одразу дивилися аналітичні відео, в яких все розбирається. І по оперативності ми точно не поступаємося телеграм-каналам. Але телеграм-канали російські, а ми якраз дивимося YouTube, який наповнюємо українським контентом та змістом. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!